Так, і переходимо тепер до нашої ще однієї підтеми – це Америка, Трамп. Не можемо не говорити про це, оскільки всі всеукраїнські, а також регіональні медіа просто горять інформацією. Сьогодні бачили інформацію про те, що Трамп призупиняє всю військову допомогу Україні. Про це писали Bloomberg. Все військове обладнання США, яке зараз знаходиться не в Україні, буде призупинено, включаючи зброю, що перебуває транзитом в літаках і на кораблях або очікує у транзитах зонах у Польщі.
Так, і обговоримо також новини, власне, зі світових медіа. сі ен ен з посиланням на європейського чиновника говорить, що без військової допомоги США Україна зможе утримувати нинішній темп бойових дій лише кілька тижнів або ж до початку літа.
Так, і згодом була інформація від The Economist про те, що офіційного рішення, а також доказів скасування військової допомоги США не було. І зараз ми детальніше цю тему обговоримо з нашим гостем. Це політолог Володимир Фесенко, який вже вмикається до нашого етеру. Так, добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Так, пан Володимир, насамперед сьогодні ширилися новини про те, що, ймовірно, скасували військову допомогу. Згодом, зокрема, і прем'єр-міністр Шмигаль розвіяв нібито це. Скажіть, будь ласка, чим загалом ймовірне скасування військової допомоги може загрожувати Україні насамперед?
Ну, по-перше, наскільки я розумію, судячи по публікаціях і по заявах офіційних осіб, не з України, а, наприклад, польського прем'єра, йдеться про призупинення, не про скасування, а про призупинення військової допомоги з боку США. І тієї допомоги, яка надсилалася в Україну рішеннями ще президента Байдена. От ця допомога зараз призупинена. Ніяких нових рішень з боку Трампа про продовження або відновлення військової допомоги Україні не було і не очікувалось. Ну, чутки були, розмови про це були, про ленд-ліз. Допомоги як такої в безоплатній формі вже не буде. Треба зрозуміти одну просту річ. При Трампі США вже не будуть союзником України, не будуть надавати нам жодної безоплатної допомоги. Це нова реальність. Те, що зараз відбувається, це тиск. Тому йдеться про, скоріше за все, тимчасове призупинення військової допомоги України з тих запасів, які ще не передали Україні, або які направлялися в Україну. Чим це загрожує? Ну, безумовно, це не дуже добре для нас. Ця зброя, ці боєприпаси були б для нас в нагоді.
Але е, я нагадаю, минулого року ми не отримали воєнну допомогу США півроку. Півроку. Тому, коли я читаю ці прогнози, які от ви процитували, ну, мені здається, що це не зовсім адекватні оцінки. Люди забули, що ми з цим вже стикалися. Для нас проблеми можуть бути по окремих напрямах. Зокрема, головне, головний негативний наслідок, який може бути від припинення, от якщо буде повне припинення постачання зброї з боку США, це відсутність ракет-перехоплювачів для систем П П О «Петріот». Оце для нас дійсно проблема. Хоча останнім часом, ну, слава Богу, я не знаю наскільки довго, але в основному ми стикаємось не стільки з ударами балістикою, скільки з атаками шахедів в повітрі. А там працюють не «Петріоти», а інші системи, зенітні системи. Потім дуже для нас критично припинення постачання супутникової інформації і розвідувальних даних, зокрема от про пуски балістичних ракет з Росії. Поки нібито це не призупинено. У всякому разі, сі ен ен сьогодні повідомила, що нібито от ці дані вони продовжують надходити для нас. Що буде далі? Далі все залежить від того, як будуть розвиватися двосторонні відносини між Україною і США і від нашої участі в мирних переговорах. Я думаю, поки на даний момент це інструмент тиску. Щодо подальших взаємин от з зброєю, то е, думаю, що е, через певний час, особливо якщо вдасться зняти нинішню напругу, е, е, постачання зброї відновиться. Інша річ, що ми будемо купувати зброю або за власні гроші, або в борг, або за європейські гроші. І е, призупиняти продаж Трампу невигідно, тому що зараз ціла низка американських заводів, зокрема по артилерійських снарядах, працюють в основному на Україну, на постачання цих снарядів для України. І тому можна це припинити, але ну, тоді це будуть збитки для американських підприємств. Отака ситуація. Тому для нас, безумовно, якщо буде повне припинення постачання зброї, якщо це буде на тривалий час, да, по, по певних позиціях, це, ну, безумовно, створить для нас проблеми, це певною мірою послабить нашу обороноздатність, особливо в повітрі. Отут, да, проблеми можуть бути. Але я не думаю, що це кардинально і швидко вплине на ситуацію на фронті.
Пане Володимире, скажіть ще, будь ласка, які, на вашу думку, наслідки може відчути Україна, окрім скасування Америкою військової допомоги?
Ну, на сьогодні інших наслідків, крім е, тривожних настроїв е, і е, тривожних очікувань, немає. Безумовно, е, нам краще підтримувати США, якщо не партнерські стосунки, то хоча б такі, ну, більш-менш конструктивні, нормальні, неконфліктні відносини. Я не прихильник закликів, які час від часу лунають. Давайте там на три букви пошлемо Трампа. Ну, це, да, емоційно <laughs> багатьом би сподобалось, але нам не потрібен конфлікт з США. Тому що якщо вони ще почнуть економічно на нас, на нас тиснути, у нас зараз теж економічної залежності від США немає. Товарообіг у нас маленький, прямої бюджетної допомоги вже не буде, от її точно не буде. Позиція республіканців ще минулого року була такою, щоб припинити бюджетну допомогу Україні. І, скоріше за все, от якраз відсутність економічної допомоги з боку США буде компенсуватися певним збільшенням допомоги з боку Європейського Союзу. Ну і заходами економії всередині держави. Це теж доведеться робити. Але, наприклад, якщо, не дай Бог, у Трампа будуть грати разом з Путіном проти нас, ну тоді може бути тиск в інших формах. Зараз, чесно кажучи, я не хочу про це казати публічно, да, але ну, зробити певні проблеми вони для нас можуть. Хоча наслідки будуть і для США, тому що, ну, це не підтримує Європа, і це просто посилить внутрішній конфлікт всередині західного світу. Тенденції розколу вже почалися завдяки Трампу. А якщо Трамп ще буде вводити якісь, не тільки тарифи вводити проти країн-партнерів, а буде ще вводити якісь економічні санкції, ну, це погано закінчиться. Це зруйнує залишки тієї міжнародної системи, в якій ми жили раніше. І врешті-решт, я думаю, що це бумерангом вдарить по самих Сполучених Штатах. Тому економічних наслідків зараз найближчим часом не буде. От дійсно це може певною мірою послабити окремі сектора постачання зброї для України. Отут, да, тут проблеми можуть бути. А економічно ми все ж таки останнім часом ми набагато більше допомоги отримували від Європейського Союзу, від інших наших партнерів, там, від Японії, наприклад, і ця допомога не припиняється.
Пан Володимир, і наостанок коротенько, будь ласка, зазначте, чи, власне, зможуть ось ці європейські запаси військової допомоги, зброї, зокрема, нам замінити чи, чи частково замінити американську допомогу?
Ну, дивіться, ну, по-перше, запасів, так як таких, давно вже немає, на превеликий жаль.
Угу.
От сьогодні Урсула фон дер Ляєн, очільниця Європейської комісії, оголосила, ну, стратегічний план, надзвичайний план Про нього було багато розмов, вона вже от оголосила його параметри. Йдеться про збільшення витрат на обороноздатність Європи, на оборонне виробництво і на допомогу Україні на чотири роки сумарно на вісімсот мільярдів євро. Це величезні суми. І в даному випадку от Європа якраз буде створювати, зокрема, і запаси для себе, і нам будуть допомагати. Тому що вони ще півтора роки тому з'ясували, що у них немає не те що запасів, а немає необхідного виробництва артилерійських снарядів. Зараз вже збільшили. І вже вони виробляють декілька разів більше, і в основному для нас, ну і трохи для себе. Деякі види озброєнь, от, наприклад, Петріот, от як я вже сказав, ми компенсувати не можемо. Це тільки США. Тому що, да, от, наскільки я знаю, заводи є по Петріотах, по ракетах Петріот в Німеччині, в Японії, але в Німеччині він почне працювати з наступного року. Тому от по Петріотах, на жаль, ні. Супутникові дані з боку США повністю теж компенсувати не можемо. Нібито зараз ідуть переговори з європейцями, що, ну, можуть так бути певні, скажімо так, зміни в цьому напрямі, але це мають оцінювати експерти в цій сфері, я таким не є. По бронемашинах, от бронемашини Бредлі дуже гарні, я чув про це від наших військових, але бронемашини ми можемо виробляти, і європейці, да, якість трохи буде інакша, буде інакша, але тим не менш тут не критична залежність. По артилерійських снарядах ми отримуємо артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і від європейців, купуємо в інших країнах світу, от чешська ініціатива була. Безумовно, якщо американці повністю припинять продаж цих снарядів, тоді, да, можуть виникнути у нас певні проблеми. Але останні рік-півтора все більше для, як засіб враження використовують не тільки артилерію, а дрони, воєнні безпілотники. Тому е, я думаю, що по снарядах частково європейці можуть перекрити, частково купівля в інш-, у інших джерел. І думаю, що все ж таки нам їх будуть продавати. Не постачати безплатно, як раніше, будуть продавати. Тому тут, на мій погляд, втрати будуть не такими великими. От головне – це система П П О «Петріот» і деякі інші види озброєнь і інформації військової, яку ми отримуємо від США.
Так, пане Володимире, дякуємо вам велике за те, що включилися до нас і трішечки детальніше так роз'яснили, тому що я погоджуюсь з тим, що ви сказали на початку, те, що емоційно, емоційно це дуже тисне, на жаль, на українське суспільство, і люди справді впадають в паніку, тому що здається, що все, нам кінець. <laughs> Тому дякуємо вам.
Ні-ні-ні, паніки не треба, да, у нас є певний запас міцності, є підтримка партнерів, да, проблеми, безумовно, можуть виникнути, тому нам треба зараз залагодити стосунки з США, хоча б частково їх відновити. Панікувати не треба. Як і в двадцять другому році, так і зараз ми маємо вистояти, маємо працювати і покладатися на підтримку наших партнерів, хоча, можливо, одного партнера стане менше.
Так, дякуємо вам. З нами був Володимир Фесенко, політолог.
Дякую.